Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні буде виділив трішки часу. Мене попросили військові. От, військовим потрібно допомагати. Що попросили військові? Військові попросили глянути, скажімо так, військових лідерів певних. От, і що вони собою представляють. І будемо дивитися в контексті кожного військового лідера нашого, офіцерів, умовно, ну і сержанта одного. Тих, хто своєю волею, своєю зусиллею, тих, хто, будучи українцями, дійсно, там, наприклад, зупинили, коли зливали повністю Україну, було зрада й злиття, от, то один з них утримав повністю Миколаївську область, один там яким чином, наприклад, тобто уявіть, людина організувала строковиків із стрілецькою зброєю без жодних втрат особового складу, <laughs> просто знищила десант елітний кацапський, який висаджувався, розумієте? От такого рівня люди, от, які там, <laughs> по легенді, один поранений був тільки той, хто відкривав банку з набоями і <laughs> порізав собі сильну руку, тому що спішив, гарячкував на адреналіні. <laughs> Це все, що поранення було. Там також будемо розглядати тих, хто в боротьбі з цією системою радянською гнилою, з цими зрадниками, інородцями при владі, от, змінював повністю ефективно з радянської на сучасну систему армії. О, той, хто дбав про своїх військових і дбав про сім'ї полеглих, тобто тих людей, які там не допустили десанту, за що їх, ну, наприклад, коли там висаджувались у Жулянах, там мастило розлив на аеродромі, щоб не зміг десант висадитись, і там добивали в повітрі. І взагалі дуже цікавих, цікавих людей, от, про яких мало хто говорить, які себе не піаряться, бо бачу, що вже скоро вибори готуються, оголосили, тому що вся шваль повилазила. Оці всякі інородці зі всіх боків влізуть, тих, яких навіть не чути було за весь час війни. От. А ми поговоримо про тих, про потенційних лідерів. Це попросили військові, і подивимося про військових. Тобто від мене для військових, про військових. Просто подивимося в загальному, в межах закону. Буде відео без якихось закликів, без пропаганди. От, подивимося цих людей, військових, яких, до речі, судять зараз більшість. От, тих, кому ми будемо дивитися. На них кримінальні провадження від влади. О, тому що вони такі погані, що там Миколаївську область врятували, що там загиблих не було.
особового складу, чи вони такі погані, що там не дозволили захопити певні ділянки, чи такі погані, що захотіли унікальну владу, яка не контрольована цим інородцям і зрадникам, зробити реальну армію, в яку люди хочуть вступати, добровільно йдуть і насолоджуються своєю роботою, і коли знають, за що вони гинуть. От, де накази. Так, давайте подивимося просто спочатку про Маркуса. Зараз будемо якось по ходу роздивлятися. Зараз я подумаю, краще карти викласти. Давайте поки що в три. Давайте, може, в два ряда. Верхній будемо дивитися, що він являє собою суть. Так. Давайте дійсно три карти зверху буде суть людини і що він може принести для України. Давайте. Маркус, той що сержант. Подивимося суть Маркуса. Суть Маркуса. От. Цю докладемо. Тут прям його ситуацію зараз не покажу. Показує ситуацію. Ну, зрозуміло. Так, і що він може принести Україні? Давайте глянемо. Давайте будемо два заходи, мабуть, дивитися, щоб все-таки більше карт було. Давайте суть Маркуса покажіть, як людини і військового разом. Що ми бачимо? Чому я цю карту докладав? Дивіться, людина на роздоріжжі, тобто яка може змінювати програми, алгоритми, так, як це в жінок там паучиха, в чоловіків більш з дорогами, там пряха, паучиха, ми більш з дорогами працюємо. Тобто людина, яка може змінити шляхи дороги повністю, от, через важкі вибори. Тобто людина, яка може змінювати шлях через важкі вибори, важкі дії, через важку хірургію, коли життя є смерть. Тобто може цим оперувати, щось відрізати, це для нього не є проблема, суть. От заздрість, розклав заздрість чому? Тому що, ну, подивитися, звідки вона йде. От. І заздрість іде чорна, тобто тиха, на нього постійно йде негатив, тому що на його силу міць, тому що він сильний, він гуртує над собою людей, він міцний. І ця заздрість іде від... Ну, тут не жінок, тут просто вона як відьма, як прихована заздрість іде. Йому заздрість постійно ставлять палки в колеса, тому що він робить те... Ой, я дивлюся на камеру, не видно. <laughs> Ось, це я доклав заздрість, скажімо так, ось цю карту окремо, тому що та людина нікому не заздрить, то воїн, ось, який змінює хірургічно все, що він хоче. Але його суть, що він викликає заздрість. Заздрість чорну на те, що він може гуртувати людей і він сильний, він має силу, от, але не маючи статків мільйонів багатства, він всім як кістка поперед горла, тому що він дає результати, він дає результати. От що він захоче, те він зробить. Він може як побудувати країну, так і знищити країну. Але йому постійно заздрять. Дуже сильно. Тому що він сильна людина і сильно заздрить.
Тому що тупі недолуги не можуть зробити те, що він бере і робить. Тому що для цього потрібна сила, потрібна міць. І заздрість ця йде прихована і дуже сильно, дуже його не люблять. Оця гниль, яка роками там пасеться ще з радянських часів, ці родами по окупантськими, які попролазили, з 18-го року, з часів революції, коли сюди певна шваль інородна поналазила, вона сидить, він їм кістка посеред горла. Тому що він бере і змінює шляхи кардинально жорстко він це робить. От. Він жорсткий, він грубий, він ріже, але він робить правду. Так. Ну ось він стійка іса, яка може різкі зміни робити. Знову ж таки, оце ось ця руна. Це його стійкість, це його сила. От. І він дуже багато енергії, тому що молодий, відповідно, може руйнувати, прорізати шляхи. От його десь було б добре в СБУ чи ще кудись. Щоб він просто прорізав. Він може виконати, прорізати будь-яке бажання в просторі. Але йому заздрять, тому що людина, не маючи сили фінансової, не маючи зв'язки, робить те, що ті, які вчились там типу в академіях і по 40 орденів на себе обвішують бляшками, дебіли порівняно з ним. Так, що він може принести Україні? Маркус, давайте глянемо. Україні, що він може принести? Ну, він може воювати. От він класний воїн. Він може просто кардинально пропрацювати, повичищати, повибивати наволоч. От. Ну, Коліївщину провести, скажімо так. Що може зробити Маркус для України? Розкрутити. Знову ж таки, ось трансформація, ось вона. Ось негатив, криза. Тобто, ну, криза України. Прочистити <laughs> управлінців. Це руна управлінців керівного складу. Ну, це не лише офіцери. Це, в принципі, це він і робить. Бачите, це в нього якби алгоритм базовий, як долі стоїть. Він може розкручувати умертвіння оцих криз. Він може своєю роботою. В принципі, він себе реалізовує, так як він по долі в нього прописано, бачите? Він через свою роботу, через умертвіння реалізовує чистку дебілів при владі. От. Чудовий виконавець, він на своєму місці. От. Чи більше його щось кудись направляти? Ну, не знаю, чи він би це захотів. От. Але військовий він чудовий. Дивимося Кривоноса. Ух, це там така людина, там Іса така. Ух, як треба. Так, дивимося Кривоноса. Кривоноса, Кривоноса. Військового Кривоноса. Давайте його суть нам покажіть. Ну, бачите, це вже бачу, що людина, яка не викликає <laughs> заздрості. Давайте зразу подивимося. Ну, от. Докладемо, давайте зробимо так. Раз, раз, раз. Докладемо зразу.
Невигідний владі, бачите, як показує. Суть Кривоноса. Таке гарне прізвище в нього. Козацьке. Знову ж таки, потужний воїн. От людина на своєму місці. Може згуртувати і наваляти будь-кому. Потужний. Він захищений. Захищений чому? Тому що в нього іса оця міцна, він воїн, він в егрегорі воїнів перероджується. От. Він войовничий. Воює зі зрадами, тому в нього і кримінальне провадження. От. Тут що цікаво, він взагалі, можна цю карту якби прибрати, ось його суть гарно показує. Тобто захищений воїн, який воює, знову ж таки, на своєму місці. Він може гуртувати людей. От. Очолювати майдани, очолювати повстання, того й прикрили. А зраду, тут дивіться, як цікаво їх показує. Остання карта показує в контексті тих зовнішніх впливів. От. Театр. Ну, театр – це якби влада, світове правління, те, що робить. Очікування дарів, він їх <laughs> зраджує, він не підпорядковується владі, тому він невигідний. Він крутий воїн, а воїн це не воїни навіть їм не потрібно давати присягу. Воїн, він воює, він себе реалізовує як воїн. Воїн – це не солдат, він не служить. Розумієте? Є різниця. Служити – це бути рабом, а бути воїном – це виконати, відповідати людяності, честі і гідності, честі офіцера. От в нього воно є. От. Бачите, і як цікаво Маркуса показала, той може змінювати шляхи, перенаправляти, кардинально управляти, змінювати алгоритми, алгоритми долі, алгоритми процесів. От чому в нього маркетинг гарно йде? Маркетинг і там публічна робота, він це може, він змінює. А, наприклад, Кривонос – це воїн, він просто згуртував, пішов, розвалив, розвалякав. Тобто це руйнівник, якщо його зробити там головнокомандуючим, то він просто буде на своїй силі, довкола нього гуртуватися людей. І він, його суть воїна. От. Але він зраджує управління, світове керівництво, тому що від нього очікували дари, а він зрадив це. Він воїн, він не раб, він не солдат, він воїн, він не підпорядковується наказам. Так, і давайте подивимося в контексті того, що Кривонос може принести Україні. Кривонос принести, ви самі розумієте, в якому контексті, який я не можу називати. Що Кривонос може принести Україні. Дивимося, приціл, бидло. Тримати бидло в прицілі і лікувати. От. Що може принести Кривонос Україні хорошого?
Чи просто єднання може. І направити шлях до позитиву. Інгуз — це завжди позитивні, от такі високі позитивні вібрації, конверсії, прибутку, збагачення. Ну, тут більше про те. От основне, те, що нам не вистачає, він вміє гуртувати. Він вміє гуртувати, згуртувати і швидко повести на прорив. Ну, це більше про політику. Маркуса класно поставити, от дійсно, щоб він як йому давати нові рішення, і він їх вирішить. От він це просто людина, якій от даєш, і він може помінити хірургічно, важко, не шкодуючи себе, раз і змінити на щось. От, і цій властивості його заздрять. А ось цей вміє гуртувати. Кривонос може згуртувати і різко повести до перемоги, до позитиву. От. І він бидло буде тримати в прицілі. І зараз його тримають під судовими в прицілі. Саме кацапське. Ну, тут не тільки кацапське, тут і інші інородці, які в 18-му році захопили владу в Україні, почали інтелігенцію нашу, еліту вирізати і захопили повністю владу. Він може швидко згуртувати і повести вперед. Дуже сильна там фотографія, так Ісою фонить, такий ух, потужний. Ну, ще одного, кого я хотів подивитися. Марченко. Марченко. Цікавий, я його просто на ньому стоїть захист магічний, і я його буду дивитися дуже акуратно, тому що там дуже гарно попрацьовано. Тобто я тут без заявляю простір, що я лізу в не. Просто подивитися для розвитку України. Акуратно буду дивитися, зайве не чіпаю. Покажіть мені тільки те, що можна показати, щоб мене не бабахнуло. От на користь України. От вже йде протидія. Ну, ми зараз подивимося. Тягар. От про тягар, ну це про те, що куди я зараз впираю, щоб Марченка подивитися. Тут я... Зараз ми якось подумаємо, як це його тра-та-та-тра-та-та. Марченка, покажіть суть. Давайте швиденько глянемо. Суть, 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 суть. Ну, не дають подивитися. Не дають подивитися. Ну, давайте рунами подивимося. Що, покажіть суть Марченка. Руни сильніші, що вони древніші. Більше 10 тисяч років. Вальнемо так. Що ми бачимо? Знову ж таки, руни, бачите, показали адекватно. Тому що тут, бачите, його важко пробити і мана опускають, мої канали відводять, а руни пробили. Тому руни я люблю і руни потрібно навчати. Тому я руни ставлю в основу свого навчання в своїй школі магії. Ми все проходимо через руни, тому що руни – це базові енергії, це наша писемна мова трипілля Русі, от, і України.
Намагаюся це відновити. Древня мова. Їй набагато більше 10 тисяч років, вона ще допотопна, скажімо так. І після катаклізму, коли там трипільська культура повністю північ контролювала, тобто виживші цивілізації, це була наша мова, вона тягнеться. І це намагалися і продовжують знищувати ці інородці, які нам нав'язують свою історію, якусь там обраність. От. Але разом з тим, руни його пробили. Тобто, бачите, ну не дає. Показує кашу, тобто опускає потоки, відводить, не показує суть. Центральна мана і все. Мана напустили, він захищений магічно. І це дуже добре. Але суть руни гарно показали. Знову ж таки, єднання. Єднання. Тобто, от Кривонос і Марченко, виходить, можуть бути політичними лідерами. І великий плюс, що він захищений. Тобто він сам відаючий. І на нього працюють відаючі. Його друзі і родові. І це дуже добре. Ну, тому я акуратно дивився, тому я, якщо прикриваю, то я без насильства. Руни зчитали з нього. Нам що головне, він єднає. Він єднає. Єднає і підключає до потоку. От. І він може бути провідником зв'язком з роду і з вищими силами з'єднаний. Лагус – це відьмак, відаючий і ті, хто за ним стоїть. Відаюча людина. Він розуміє процеси простору, не тільки політичні, цих театральне шоу. От. Відаюча людина. Проривна людина, кармічна людина. Він це заслуговує справедливо. І він, людина, яка розуміє карму, вона не буде робити тих речей, за які їй прийдеться відповідати, наприклад. Ну, це так само, як я є клієнтів не всіх беру, і людям часто відмовляю, які просто потрібні, які карму пропрацювали. І оце якраз про це. Ось, він відаючий, він знає, що він. Він цільний в потоці, і він може також і руйнувати, має енергію на руйнування. От. Може чистити. Хотілося б, щоб тут маназ випав, тобто вчистити владу і все інше, але, ну, показали просто суть. Ну, давайте ще глянемо, що він може принести Україні. Поки що з політичного точки зору, бо Марченко найкращий для нас іде. От. Але сумніваюся, що ми їх в політиці побачимо. Можуть поставити тільки Залужного, який, скажімо так, підпорядкований. Він не хоче ризикувати сім'єю. Їм, і того ми Залужного не будемо взагалі розглядати. Давайте Марченко подивимося, спробуємо акуратно. Тобто вже побачили його захисні, що за ним стоять, що я без злого умисла, я акуратно дивлюсь. Все-таки, може, покажете, що він може принести Україні. А це нам зараз можуть, до речі, показати. Сподіваюсь, мани не буде.
А, це показали, що він може принести Україні. Не дали по шапці цей раз, але я акуратно. Я акуратненько, що він може принести Україні, Марченко. Відуючих дивитись тільки можуть такі, як я. Своїм учням до великих людей потужних я лізти не раджу, тому що може дуже сильно. Ну, насправді зараз була сильна протидія, просто я це все діло згладив. От. Роботу, конверсію на позитив. От, може принести нам Марченко. Успіх, перемогу, славу, закріпитись в часі і володарювання. Ну, вроді би все ясно. Всі три хлопці хороші, всі козаки на своєму місці. От. Хто найбільше може користі в загальному принести, це моя суб'єктивна думка. Моя суб'єктивна думка. От, судячи з того, що виходило. Мабуть, це таки Марченко. На другому місці Кривонос виходить. І Маркус. Ну, Маркус тут не зовсім йому політика велика і не цікава. Йому цікаво змінювати проекти, він за цим прийшов, щось будувати нове. От, можна Маркуса поставити армію, відбудовувати, щось робити нове, унікальне. Він зможе об'єднати, поширити цю інформацію, підняти людей, завести добровольців. А от по політичний на перших порах, наприклад, швидко об'єднати і повести швидко до перемоги, оце хиботи вас, от, то це Кривонос. В глобальній перспективі все-таки хотілося б, ну, якщо відуючі, ви бачите, що там хороші відуючі. І це, до речі, навіть не я не з нього щитував, це мені інформацію просто з боку дали, тому що я вже його не чіпав по картах. Показали, що він може принести. От. Але, на жаль, такі люди до влади їх просто не пустять тоді, розумієте? Не пустять. От. Не буду навіть дивитися, чи вони туди будуть іти, тому що... Ну, а як їх можуть пустити, якщо на них зараз кримінальні провадження? Поясніть. Тобто, по закону <laughs> на них йде кримінал, їм шиють кримінал. Звичайно, що пришити буде важко, тому що тут, якби, ну, як пришити кримінал тому, хто зупинив наступи і там без втрати особового складу, от, чи щось глобальне змінив. От, тому якби їх до влади не пустять, на жаль. Але це просто попросили військові подивитися суть цих людей і гідність цих людей. Честь і гідність. Всіх трьох честь і гідність є. От. Маркусу дуже заздрять, тому що він самий публічніший з них і самий успішніший, він постійно на слуху. От. А за Кривоноса, якщо чесно, то я от вчора перший раз почув за нього. Ну, за Марченка я чув просто. А Кривоноса, то от сам вчора подивився його фотографії, на це відкрив, ну, побачив. Тому слава українській нації, робіть висновки, йдемо разом до перемоги. Хто хоче мої оракули придбати, пишіть на сайт. Будете собі такий інструмент класний мати. От. Але ще раз, до таких потужних людей, відуючих як Марченко, які під захистом потужним, самі не лізьте. В мене вже багато років досвіду, я можу таке, я знаю, як це обійти, і я говорю одне, а собі паралельно робив в просторі зовсім інше. От. Тому з цим ділом акуратно. Слава українській нації, смерть ворогам української нації.